Теща у меня с Украины. В общем, готовлю сегодня настоящий украинский борщ.
Український чи не український, але в цілому
Казан я мыть не буду. Не мыть, не протирать. Варим украинский борщ. Украинскому борщу украинское сало. К украинскому борщу.
підхарює конкретно український, ну український.
На основе украинского сала. С украинским салом. С украинским салом к украинскому борщу украинский борщ.
І ще 25 разів скажи український, і тоді реально <laughs> просто в мене рвотний рефлекс почнеться. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це рубрика «Хрючево». Ви мені написали в коментарях, що хочете, щоб я розглянув Сеня в деле. Я про цього персонажа ніколи не чув, але якщо ви просите, то будь ласка, сьогодні ми подивимося страву, яку він приготує. Це справжній український борщ в казані на кострі. Хто такий Сеня в деле? Сеня в деле – це, я так розумію, кухар чи шеф-кухар, в якого 1 мільйон 790 тисяч підписників. В принципі, він готує страви на мангалі, на кострі, в казані. Давайте подивимося, що з цього вийде. І перед тим, як ми почнемо з вами дивитись, хотів би сказати дякую полку Каліновського, всім білорусам, хто воює за свободу України, і за ось такий чудовий подарунок, на який я навіть не очікував. Дякую вам, дякую всім Збройним силам України, що нас бережете і приближаєте нашу перемогу. Так само ми з вами маємо приближати перемогу, допомагати, донатити, тому долучайтесь до мого збору на пікап для 152-ї окремої розвідроти. Ну а зараз, я думаю, немає причин, щоб не почати, тому з вас, як завжди, бонусом лайк, підписка, якщо ви точно не зробили. Ну а ми починаємо.
Друзья, всем огромный привет! Сегодня буду готовить блюдо, которое уже должен был давно приготовить для канала. Все не находил времени. Теща у меня с Украины. В общем, готовлю сегодня настоящий украинский борщ по рецепту тещи. Сегодня будет максимально вкусно. Поехали!
Відразу <laughs> зайшов з козирів, як то кажуть, з тещі, ну окей, в принципі, це непогано.
Моя теща борщ варит на свиных ребрах. Вы можете использовать говяжьи. Потребуется 3,5 килограмма свиных ребер, картофель, 2 стакана фасоли. Фасоль я предварительно вчера еще с вечера замочил в холодной воде. Соль, растительное масло, сахар, перец горошком, лавровый лист обязательно. Овощи у меня, как всегда, со своего огорода. Капуста, болгарский перец, острый перец одна штука, зелень, укроп, петрушка, лук, чеснок, около 500 грамм протертых помидоров, лимон, морковь, свекла. Ну вот и все. Разжигаем огонь.
Ну, що хочу сказати, по-перше, в нього склад доволі таки непоганий. І з такого складу продуктів можна приготувати дійсно дуже смачний, насичений та ароматний борщ. Тим паче, що в нього є дуже серйозний козир, якого немає у більшості з нас. У нас з вами це що? Це вогонь. На вогні борщ вийде в 100 разів смачніше, і це вже великий плюс. Але далі це технологія. Він 100 раз повторює, що це український справжній борщ.
Давайте будемо дивитись. Єдине, що я хочу підмітити, я спеціально зайшов в опис під відео, оце відео, що я зараз дивлюся, і думаю, гляну пропорції, що в нього там написано. <laughs> А в нього там, на секундочку, та і пропорцій взагалі ніяких немає. Тобто в нього є свинячі ребра 3,5 кг, картопля, квасоля 2 стакана, ну, типу, помідори 500 грамів, все. Далі просто перераховані інгредієнти. Як на мене, це максимально неправильно і, ну, типу, нечесно до глядачів, тому що вони захочуть приготувати от саме такий, наприклад, борщ, так? І в них не вийде. А чому не вийде? Тому що немає конкретних грамовок, скільки чого йде. Завжди буде різний смак, різний колір, різна текстура, і це неправильно. Якщо, наприклад, зайдете в мій борщ, рецепт борщу, там все прописано до грамів. Так, як я брав на відео, отак, якщо ви візьмете, у вас вийде один в один той самий смак. Ну, якщо, звичайно, додасте щіпку любові. Тут же ж немає нічого, окрім переліку. Ну, окей, як на мене, це вже не добре. Єдине, що я хочу сказати, це моя отака, знаєте, любов до вогню, вона безмежна. І я колись, можливо, також приготую вам безліч рецептів на вогні, коли буде така, як то кажуть, можливість. Тому що всі страви, які готуються на вогні, це неперевершено по смаку, по ароматиці. Будь-що ви там не приготуєте, дійсно буде смачно. І плюс на природі, на свіжому повітрі, ну що може бути краще? Ну, я не знаю, наприклад. На кухні, звичайно, так, всі ми з вами готуємо, але для мене це такий кайф виїхати кудись на природу. Не знаю, напишіть в коментарях, чи, до речі, любите ви готувати на природі чи на вогні.
Разожгли огонь, заряжаем наш любимый, многоуважаемый казан. Сегодня мне потребуется на 16 литров. Первым делом в казан отправляем около 100 миллилитров растительного масла. Дадим маслу нагреться. Смажем стенки казана растительным маслом. Не стал я делать поджарку в доме, не стал я доставать вторую печь, делать поджарку, потом две печки чистить, мыть лишнюю посуду. В общем, я вначале сделаю в казане поджарку, Точнее, две поджарки. А уже потом начнем варить непосредственно сам украинский борщ.
Ну, не знаю, український чи не український, але в цілому суть правильна. То він все зробить в казані, спочатку обсмажить моркву там з цибулею, потім бурячок, і типу це все правильно, і за це йому дійсно, ну, респект.
Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Дякую Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюса. Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо Андрію Клюсу.
Вітаю, друзі! Подредагуємо трошки нашу ціль, так як розвідникам вже передали машину, інші волонтери. Вони попросили в нас також про допомогу, але їм потрібні два монокуляри з тепловізором, такі як ми вже їм збирали. Тому що розвідникам треба очі, і ми збираємо 300 тисяч гривень на це. За це, що вам було донати не тільки цікаво, а ще й приємно, є ось такі подаруночки. За донат від 100 гривень цинк від снарядів, за донат від 1000 гривень ось такий тубус, я не знаю від якого калібра, і унікальний лот, який ми будемо розігрувати від 5 тисяч гривень, а далі хто задонатить більше, то його і забирає. Це годинник ручної роботи від снайперів. За такі подарунки, я думаю, треба поборотись. Вірю в вас. Давайте, кожен донат важливий. Слава Україні!
Отправляем первым делом сюда мелко нарезанный лук. Готовлю строго, повторюсь, строго по рецепту тещи. Уже проверено, получается просто сказка.
Так, виходить сказка, але <laughs> грамовок то немає, то як ця казка вийде в тих, хто буде готувати по твоєму рецепту?
Обжарим около 3 минут, работаем на хорошем-хорошем огне. Далее идет морковь. Морковь нарезана как на плов,
Ви знаєте мою любов до нарізки соломкою, але тут, ну, дуже крупна нарізка. Як на плов, це ви розумієте, це такі брусочки грубі, довгі. Тобто для борщу це ну, не підходяща нарізка, тому що буде звісати з ложки і незручно буде їсти цей борщ. Тому нарізка має бути така тоненька, соломочка, однакові, все, ну, все має бути однаково. Це крупно. Не знаю, можливо, хто там як любить, кому як більше подобається. Мені ні.
как на узбекский плов. И с морковкой обжариваем, ну тоже хорошие 5 минут. Далее идет болгарский перец.
Перец горошком, лавровый лист.
Ой, ну а це вже, чесно кажучи, починається, ну, реально хрючево. Ну як можна додавати в борщ перець горошок? Добре, ще там лавровий лист, але нашого додавати зараз в обсмажку, якщо його краще прогріти просто пальничком і кинути там уже в саму цю масу з бульйоном і з усім. Нащо її додавати зараз? Не розумію. Перець горошком буде <laughs> реально хрустіти на зубах і, не дай Боже, комусь попадеться, це максимально неприємні такі відчуття. З приводу моркви цибулі, як на мене, він зарано додав перець болгарський, тому що морква і цибуля ще навіть не обсмажились, вони навіть не стали золотисті. Типу, зараз буде воно все варитися.
Да-да, перец горошком с лавровым листом именно под жарку. Обжарим около 3-4 минут. Первая поджарка готова, выкладываем. Лук, морковь, болгарский перец, перец
Ну, ви бачите, воно таке все варене. Ну, якщо ви придивитесь, то воно дійсно все варене, воно не обсмажене. Можна було би більше дати вогонь, обсмажити цибульку спочатку трошки довше, щоб вона карамелізувалась, потім додати вже морквочку і так далі. Він тут поспішив, тобто тут він вже в смаку трохи втратив, на жаль.
горошком, лавровый лист.
Плюс він не посолив цей компонент страви. Як ви знаєте, для того, щоб в кінці було легше доводити всю страву по смаку, треба кожен компонент вже доводити до смаку. Тобто піджарочку довели сіллю, перцем і так далі. Там бурячок так само довели по смаку, бульйон довели до смаку. І тоді, коли ви все з'єднаєте, воно там дійде у вас до кипіння, вам буде довести до смаку легше, аніж потім кожен продукт буде тягнути на себе смак, і ви посолили, воно ніяке, ще посолили, ніяке, ще посолили, ніяке, і потім пересолили, розумієте? Тут можна попасти в просак. Я раджу доводити до смаку кожен компонент.
Добавляем растительное масло, грамм 70. Вот так я нарезал свеклу соломкой, ну как и морковь. В принципе, можно было нарезать мелкой соломкой, но у меня как нарезал, так нарезал, по-мужски. Засыпал сахаром минут на 15. Свекла дала сок. Отправляем.
Нарезал, как нарезал, ну як для свиней нарезал, ну окей, менше з тим, ми ж оцінюємо в першу чергу смак, правильно чи ні? От, але все рівно отаке відношення до їжі, розумієте, і це він готує борщ. Готував би він якусь там щі, мені б взагалі було по барабану, я би навіть то й не коментував. А тут він готує українську страву борщ і там то так нарізав, це як нарізав, так нарізав, буряк засипав цукром, нащо, щоб пустив сік, ну не розумію я цього моменту, нащо засипати буряк цукром, щоб він пустив сік. Не розумію. Окей, добре, дивимось далі.
На умеренном огне обжариваем около 3-5 минут. Вон сколько сока дала свекла.
Ну і нащо, щоб буряк давав сік? Нащо віддавати сік і смак, ну випарювати його, нащо? Краще ж хай воно запечатається все всередині. І плюс, чому уміряний вогонь? Треба дати сильний вогонь, щоб воно карамелізувалося, обсмажилося і далі вже тушити на середньому вогні.
Свекла пассируется 5 минут. Выдавил сок одного лимона. Добавляем. Протертые помидоры. Хорошо все перемешаем.
Ну, тут ви знаєте моє відношення, я більше полюбляю і раджу використовувати томатну пасту. Ясно, якщо у вас є там перетерті помідори, окей, може бути помідори, але їх завжди треба обсмажити окремо на сухій сковороді для того, щоб концентрувати смак, для того, щоб карамелізувати цукор, який там знаходиться, щоб пішов оцей такий неприємний земляний смак. А тут він готує в казані, в принципі, можна йому то простити, але єдине, що треба більший вогонь для того, щоб воно ж обсмажилось, а не варилось, розумієте? От про те я вам і казав. А зараз воно просто протушиться, нічого там не карамелізується, та й, в принципі, смаку того, який би міг би бути, також не буде. Тобто тут він смаку також втратив.
Закрываем крышку. Огонь средний. На среднем огне протушим поджарку минут 15. Свекла должна быть полностью готова.
А що він воду не додає? Сіль, там, перець, чесник. <laughs> Ну, типу, по смаку також він не доводить, буряк буде ніякий. Що він протушиться? Як на мене, він не протушиться, треба дати трошки водички для того, щоб воно протушило. Зараз воно там, вся там рідина випариться і воно буде просто смажитись. Ну, як на мене, це недобре. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую.
Вторая поджарка готова.
Ну, ось про що я кажу. Рідина випарилась, та і все. Я не думаю, що за 15 хвилин там воно дуже розтушиться, смаки з'єднаються, бо по факту тут смаків і немає.
Выкладываем. Казан я мыть не буду. Не мыть, не протирать. Варим борщ.
Наливаем в казан ведро воды.
Якщо вариш борщ, то що, не треба мить, протирати? Ну, хоча, в принципі, звичайно, він зараз буде заливати водою. Тут чисто тільки з цієї точки зору, що він буде зараз заливати водою, нема сенсу його мити. <laughs> А по факту, ну, готовим борщ. Ну і що? Ну, ти готуєш борщ, то треба відноситись з повагою до цієї страви.
Отправляем свиные ребра. Закрываем крышку, огонь
Чесно кажучи, якщо би я брав, я би брав копчені ребра, тому що я люблю копчений смак. Тут у нього вогонь цей смак дасть, але ребра я би, напевно, обсмажив. Я би обсмажив ребра для того, щоб дати їм смаку, і вже потім ці ребра залив водою і далі би вже варив. Я би зробив так. В принципі, так також можна зробити, але єдине, що треба додати солі, зробити цей бульйон, в якому він варить, він має бути смачний, щоб потім ця сіль віддала смак ребра, і в цілому все потім було смачно. Не знаю, буде він солити чи ні, давайте подивимось.
на всю катушку, ждем закипания. Начинает закипать,
І плюс ребра я би нарізав, щоб потім з ними не махатись, а вже вони були прям такі, як можна їх вживати. Тому що потім це як він буде ту паленту оцю діставати, нарізати, потім класти. Чому відразу не нарізати і не загрузити все? І у вас мінус одна дія.
образовывается пена, которую мы хорошо тщательно снимаем. Далее отправляем фасоль, закрываем крышку, печку. Огонь средний, варим час. Прошло 40 минут.
Якщо він квасолю замочував на ніч, то час її варити, ну, не треба. Півгодинки буде достатньо, потім ще ж борщ буде доходити. І, ну, просто якщо її варити годину, потім ще готувати далі всі наступні інгредієнти, то квасоля, вона буде з неї, ну, кашло. Я не бачу в тому сенс взагалі.
Самое время посолить. Так, слегка перемешаем. Закрываем крышку. На среднем огне еще минут 20 варим.
Прошел ровно час.
Ну, чесно кажучи, з приводу солі, як на мене, такий великий казан, не знаю, скільки там літрів, ну він мало посолив. Тим паче, що він не доводив до смаку ніякі компоненти, не зажарку, не буряк, то це мало солі, ну дуже мало, воно буде зовсім ніяке.
Самое время доставать мясо. Кости оголены, значит, мясо сварилось.
Ну, в принципі, так, якщо кості оголені, то так, але вони, в принципі, трошки там оголились, це не значить, що м'ясо вже таке ніжне і, типу, смачне. Ну, не буду тут дуже придиратися, але я просто люблю, коли м'ясо від кісток отак прямо дістається, знаєте, щоб воно було ніжне, смачне. По факту, ну, за годину, так, воно могло бути готове, але то, що воно буде таке жорстковате, це 100%.
Раз, два
Ну, це то, про що я казав, це лишня суєта, це зараз цей подносик, обережно там, щоб нічого не впало, ці ребра перекладуєш сюди, потім несеш їх на дошку, нарізаєш, потім назад закидаєш. Це, <laughs> ну, лишня суєта.
и третий кусок. Огонь делаем посильнее. Далее в ход идет картофель, который порезан также соломкой. Хорошо все перемешаем.
До речі, не люблю я картоплю соломкою нарізану там в борщі чи в інших супах. Вона розварюється, потім з неї таке виходить кашло. Ну, краще невеликий кубик, ну, мені це більше пасує. Хоча це також, ну, смаковщина, кому як більше подобається.
Закрываем крышку, ну еще минут 10 ждем. Варим картофель. Итак, прошло 10 минут. Отправляем в казан перчик острый чили,
Ну да, дуже такий український рецепт. Перчик чилі. Завжди туди перчик чилі клали. На що він там потрібен, ну, взагалі не розумію.
поджарку, которую мы первую обжаривали.
Та, поджарку. Перець горох плаває, професіонали. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів. І Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом.
Сейчас борщ уже начнет менять цвет. Далее капуста. Капуста молодая, будет готовиться около 10 минут.
Ну, тут все вірно, тут нема що додати.
Все хорошо перемешаем. Закрываем крышку, забываем на 10 минут. Далее обязательно проба на соль. По соли отлично. Теперь добавляем
Так а що ти пробуєш на соль, якщо ти ще буряк не додав? Ну, треба пробувати на соль, коли ти вже все з'єднав, напевно, так? Або кожен компонент по окремості, то що ти спробував? Зараз буряк там взагалі не солений, то що буде? Якщо зараз тобі окей, хоча там не окей, то додавши буряк буде точно не окей.
вторую поджарку. Свеклу с протертыми помидорами. Хорошо все перемешаем. Добавляем мясо. Мясо решил не все добавить.
А з тою частиною що робити? Куди? Віддати собакам чи що? <laughs> Ну, типу, нащо тоді було стільки брати, якщо воно не використовується?
Ух, борщец будет. Минуты 3 ждем. Угли я все убрал, никакого огня нет. Финальные штрихи. Отправляем мелко нарезанный чеснок и зелень. Повторюсь, никакого, никакого огня нет.
Так, ну, це і погано, що немає ніякого вогню, тому що це все разом має кипнути, для того, щоб воно не скисло потім там при різних обставинах. Тому треба, щоб кипнуло, і потім вже можна знімати, дійсно.
Хорошо все перемешаем. Закрываем и дадим украинскому борщу настояться 20 минут. Пока настаивается
Слово український, ну, мене просто, ну, підхарює конкретно. Український, ну, український, український борщ. <laughs> Типу, що складного тут?
наш борщ, сейчас будем делать намазку к нашему черному хлебу. Здесь у меня совсем чуть-чуть перца горошком. Мелко нарезанный чеснок, мелко нарезанное украинское сало. Теща привезла из Украины. Отправляем в ступу.
Перемолол максимально, как смог, тщательно. Далее делаем наши бутерброды к украинскому борщу на основе украинского сала.
І ще 25 разів скажи український, і тоді реально <laughs> просто в мене рвотний рефлекс почнеться.
Борщ настаивался 20 минут. Обратите внимание, какой густой борщ. И цвет у него просто супер. Накладываем. И я прям не иду, я прямо бегу к столу.
О, ребрышки. <laughs> Нарисовались.
Свежую зелень я уже добавил. Ложка сметаны. Бутерброд с украинским салом. Сейчас сложно что-либо сказать.
Ну, коротше, ясно. Не будемо вже дивитися, як він там сьорбає. Що я скажу? В цілому, не можу сказати, що це прямо як хрючево. Ні, це вийшло непогано. Нормальний борщ, плюс він в казані. Це окреме, як то кажуть, мистецтво його приготувати. Це смачніше, це ароматніше. На вогні все реально смачніше. Але є нюанси, типу він не довів по солі нормально, є деякі нюанси в технології приготування з тим перцем і так далі. Хоча, в принципі, ну, нормальний борщ. Нормальний борщ, напевно, що один з нормальних борщів, який я коментував за поребрика. Тому, в принципі, більше нічого мені сказати. Ви пишіть в коментарях, як вам сподобалось, не сподобалось, кого б ви хотіли, щоб я прокоментував в наступних відео. Ну а я буду з вами, як завжди, прощатися. Обіймаю вас, цілую прямо в душу. Ваш шеф, папа.